Починаємо а, нашу позачергову сесію. У нас нагальне одне питання порядку денного – це за- про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством Ж К Ц а, об'єкту майна, це полігон твердих побутових відходів. А, Я прошу а, всіх депутатів зареєструватися, щоб підтвердити а, повноважність сесії кворуму. Система не спрацювала, зараз ще повторно. п'ятнадцять депутатів зареєструвалося, а кворум є, а можемо до- приступати до роботи, то прошу гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Будуть весни квітучими, біль забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Порядок денний було вислано вам на а, електронні пошти. А, У нас один, одне питання порядку денного, яке я вже озвучила. А якщо є в, яко, в когось якісь пропозиції, зауваження, а, готові вас. Якщо немає, я прошу вас затвердити. Я прошу а, проголосувати і затвердити порядок денний. За п'ятнадцять порядок денний затверджено. То до роботи прошу Віктора Васильовича Шевченка доповісти по даному проекту рішення.
<clears throat> Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд представлено проект рішення міської ради про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством «Житлово-комунальний центр» Славутицької міської ради майна, що належить до комунальної власності територіальної громади. Ну, даний проект підготовлений з метою впорядкування державної реєстрації права господарського відання на полігон побутових відходів за комунальним підприємством «Житлово-комунальний центр». В дві тисячі сьомому році даний об'єкт був переданий на баланс житлово-комунального, комунального підприємства «Житлово-комунальний центр», і в статуті підприємства, затвердженого міською радою, встановлено, що майно комунальної власності, яке перебуває на балансі підприємства, перебуває в нього на праві господарського відання. Однак сьогодні для державного реєстратора необхідне саме рішення власника про закріплення на праві господарського відання для того, щоб внести в реєстр інше речове право, а саме право господарського відання на даний об'єкт за підприємством, якого Даний об'єкт перебуває на балансі. Реєстраційну дію потрібно здійснити на території Чернігівської області, тому що об'єкт знаходиться саме на, в межах Чернігівської області, і державний реєстратор в місті Славутича не може здійснити ці дії, оскільки система видає, що даний об'єкт знаходиться поза межами території обслуговування. Прохання підтримати.
Юрій Григорович Юрченко, слово.
Шановні депутати, е, ну, начебто, на перший взгляд, абсолютно просте рішення, е, суто технічне, нічого про відання читав, нічого такого не бачив, зрозуміло, що потрібно, тільки не розумію, чого е, е, сесія позачергова, в чому такі суті з цього.
То я, да. Я, я поясню. Ще на минулій сесії при обговоренні я надавав інформацію, що ми працюємо із проєктом ЮЛІТ по розробці проєктно-кошторисної документації реконструкції даного об'єкта. Повністю ми можемо отримати фінансування розробки проєктно-кошторисної документації з боку проєкту, тобто без використання бюджетних коштів. Рухатись потрібно швидко тому, що Юрій Григорович, я вам направляв, да, які зміни відбулись в законодавстві діючому. Саме при, в минулому році прийнято закон про управління відходами, в якому встановлено, що з першого січня дві тисячі тридцятого року функціонування полігонів, на яких не забезпечується збирання і знешкодження біогазу, фільтрату, вони будуть закриті. Проєктом регіонального плану управління відходами Чернігівської області, на якому знаходиться і наш полігон, передбачено на території Чернігівської області, всієї Чернігівської області, створення чотирьох регіональних полігонів, на яких буде прийматися і оброблятися і захоронюватись тверді побутові відходи з усієї області. На перехідний період залишаться в роботі лише ті полігони, які мають певні, відповідають декільком критеріям. Зокрема, вони мають проектну документацію. Е, Вони е, більше двох гектар, і вони є єдиним е, полігоном е, вилучення відходів е, для населеного пункту. В тому переліку, о, тобто е, ці полігони, які відповідають таким критеріям, вони продовжать свою роботу е, до е, вказаної дати, е, тобто до першого січня дві тисячі тридцятого року, і якщо не будуть приведені е, до вимог, е, які сьогодні є до полігонів, також будуть закритими. Решта полігонів, е, які не відповідають, е, таких полігонів визначено ші-, ви-, визначено шістдесят дев'ять на території всієї Київськ-, е, Чернігівської області. Решта полігонів попадають в першу чергу полігонів, які будуть закриті. Е, Місто Славутича в переліку шістдесяти дев'яти полігонів також нема. От. І для необхідності розробки проєктно-кошторисної документації нам потрібно отримати містобудівні умови і обмеження для початку проєктування. Без е, відомостей е, щодо е, суб'єкта господарювання, в яку, у якого полігон перебуває в господарському віданні, в даному випадку, ну, не вказаного речового права, ми не можемо податись на містобудівні умови. Сподіваюсь, відповів на питання. Воно дуже пов'язано і стримує нас по т-, по термінам, оскільки ми повинні розпочати процедуру визначення виконавця оцінки впливу на довкілля десь п'ятнадцятого березня. На реєстрацію цього запису, ну, на проведення, здійснення цієї реєстраційної дії у державного реєстратора є п'ять діб. Тобто раніше, тобто і тут витрачаємо час, на який також вплинути не можемо. Після цього тільки можемо податись на м-, ви-, на отримання містобудівних умов.
Дякую. Якщо у депутатів більше нема а, запитань, то я прошу всіх підтримати даний проєкт рішення і проголосувати для продовження подальшої роботи щодо оформлення і приведення полігону до відповідності.
Прохання підтримати.
Дайте ж міському голові слово.
Міський... <laughs> Доброго дня.
Доброго дня, друзі. Вибачаю, що трошки запізнився. Все-таки корки в Києві нікуди не поділись навіть у війну. Щиро дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість зібратись. І трошки додам до того, що сказав Віктор Васильович. Ми справді в проєкті, який дає нам можливість розробити документацію, і це так ми вже презентували не мало, не багато, але сто тисяч євро.
Потужна сума, а ми промоніторили, скільки коштує розробка документації, вона так і коштує, більше трьох мільйонів гривень, менше ми не знаходили. Проект працює до осені, і вони мають до осені розробити і відчитатись перед донорами, що проект розроблений. Чому, чому і спішка? Да? Вроді звучало дві тисячі тридцятий рік, це ще так далеко виглядає, а ми позачергову сесію. Позачергова сесія, тому що ми прорахували всі дедлайни, і виходить так, що цих позачергових сесій, скоріш за все, буде ще декілька. Бо ми розгрібаємо те, що накопичилось за три десятка років в Славутичі по документації, а сьогодні електронні реєстри вказують нам на певні недоліки, які е, треба враховувати. Тому і сьогоднішнє, е, абсолютно правий Юрій Григорович, технічне рішення, але без нього жодний реєстратор не приймає документи. Каже, ні рішення сесії, ну і що, що у вас виконкома є, ну і що, що на балансі. Мене це не цікавить. У мене написано рішення сесії, рішення сесії. Я боюсь, що, можливо, і на наступному тижні нам доведеться вас попросити зібратись, хоча б в такому гібридному режимі, якщо виникнуть якісь питання, і буду дуже вдячний за це розуміння, тому що не хочеться втрачати і можливості, і полігон для Славутича. Бо та логістика, яку ми рахуємо по вивозу, ну вона справді буде непроста, а тут навпаки ми можемо стати регіональним сучасним полігоном і експлуатувати його. Тому що перехід на регіональні полігони не в Славутичі все одно не позбавляє нас клопоту щось робити своїм. Його треба буде рекультувати, і там, скоріш за все, грошей ніхто не дасть. Там треба буде за свої кошти це все отримати. Тут є шанс отримати в майбутньому фінансування ще й на саму реконструкцію. Ну, так, більш глобально розказав, але пояснюю, чому, чому така спішка треба, чому я навіть е, сам в онлайні, а не на місці, хоча в п'ятницю вже повертаюсь з відрядження з Києва. Е, ще раз дякую, що зібрались, і теж прошу підтримати. Якщо є питання, готовий на них відповісти. Дякую.
Запитань нема, так? Я так розумію. Запитань від депутатів немає, тому прошу поставити дане питання на голосування. Прошу голосувати. За сімнадцять. Рішення прийнято. Всім дякую за роботу. Порядок денний вичерпано. Дякую.
Дякую.
Також, також всім дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Будуть весни квітучими.